Дочекались ми листопада, першого снігу. Ну, він не перший, але вже такий трошки серйозніший, і перше снігове плавання. Отож, «Плавник риби», Василь Махно. Вірш четвертий зі збірки «Плавник риби». Часи повітрі плинні, мов ріка, і ліру, й лук однаково рука, як жінку, пестить. Зночі замикав ключем шляхи, і шелесту одеж із попелу вузлами заплетеш, а потім спи або з півока стеж. За тими, що несуть тобі дари, зісохлі стебла від землі, згори плавник від риби чи пісок ікри. Ти згадуєш дитинства золоте тепло незриме, що павук плете, липку бджолу, якою підмете осінній вітер всі шляхи, і час визбирує, як сірники, прочан, і дзвонять персні, вистигає чай. Усі розмови про торішній сніг, про ключників, про брами, про поріг, про сурму і буйволячий ріг обмежують свій анабазис зим і зволікають запахом. Бензин пропалює повітря, шерсть кози нагадують сніги, уступи драм, побите військо помира від ран, король, їх пан, актор, що відіграв. Рослини саду, мовчкома в рослин, випитують про мандри і маслин, про струмені повітря, що внесли, і їхню мову у словник хозар, що пахне морем і піском, і запахи миттєві, наче сад. Нікому не поменшуєш цей скарб, творити світ із паперових карт, який прозорий, наче скло й луска, а полічивши всі вузли часів, відмірявши по 40 і по 7, все відбулося, і безмежна січ. Плити далеко ми не будемо.